От маємо задачу 1.71, умову ми вже прочитали. Тепер нам слід почати з чогось, ну, можливо, спочатку варто записати скорочений запис умови задачі, а потім займемося моделлю, тобто рисунком. Маси. Масу човна М1 ми знаємо 150 кг. Масу човна М2 ми знаємо 110 кг. Рухається зі швидкостями. Швидкість В1 10 метрів на секунду, швидкість В2 15 метрів на секунду. Також є вантажі. Ми давайте маси вантажів позначимо для початку по-різному, дельта М1 і дельта М2, але вони в нас відомі, вони однакові, дельта М, і дорівнюють кожен по 10 кг. Власне, все. Це все, що нам відомо, і нам треба знайти швидкості цих човнів після обміну вантажами. Отже, ми шукаємо швидкість човна першого після обміну вантажами, швидкість човна другого після обміну вантажами. Давайте спробуємо зробити якийсь, по можливості, акуратний рисунок. Ну і для початку будемо малювати, не знаємо, зайві, не зайві деталі, човен. Оце човен номер 1, оце човен номер 2. Вони рухаються паралельними курсами. В цього човна номер 1 маса М1, в того човна номер 2 маса М2. І в цьому човні знаходиться пакунок масою дельта М1, в цьому човні знаходиться пакунок масою дельта М2. Поки що цей рисунок нам не дуже багато інформації подає корисної. Нам необхідно зрозуміти, як характеризувати рух одного і другого човна. В якийсь момент вони порівняються і буде переданий з одного в інший пакунок. Виникає взагалі питання, чи щось зміниться? Маси ж пакунків однакові, вантажі передані однакові за масою. Чи буде щось змінюватися? Тому для початку подумаємо, як схарактеризувати рух кожного з цих човнів, і приходимо до думки, що нам потрібно знати імпульс кожного з цих човнів.
А як тільки ми згадали про імпульс, у нас виникає думка про те, чи не виконується випадково в нас закон збереження імпульсу, тобто сума імпульсів замкнутої системи залишається сталою величиною. Чи будуть у нас тут системи замкнуті? Ну, давайте розглянемо з точки зору, наприклад, вантажу. Ось цього вантажу. На нього діє сила МЖ донизу, але також діє сила реакції опори з точки зору, ну, з боку човна. Отже, рівнодійна сил на цей вантаж, якщо ми знехтуємо силою опору повітря, рівна нулю. Добре, давайте глянемо на човен. На човен діє, звичайно, з боку землі сила тяжіння, також з боку вантажа вага, але є також виштовхувальна сила, яка зрівноважує ці дві сили. Тому ні човен, ні вантаж по вертикалі не рухаються. Зрештою, ми маємо горизонтальну вісь, навіть якби щось відбувалося по вертикальній осі, а ми б проектували на горизонтальну, для горизонтальної складової нічого би не змінилося. Тобто важливо, щоб в нас в горизонтальному напрямку не було сил опору. Наприклад, щоб в нас зрівноважилася сила тертя в рідині якоюсь іншою силою, або ця сила була настільки малою, що можна було б вважати, що човни рухаються по горизонталі з сталою швидкістю, аж поки не провзаємодіють. Тобто взаємодія вся відбувається в цьому місці, де вони порівняються. Там, де вони, окей, добре, порівняються, напевно, V1 більше, то порівняються вони трошки лівіше. Нехай отут вони порівняються. От там, де вони порівнялися, відбулась між ними взаємодія. Всередині системи, але не зовнішні тіла на них подіяли. І от після того, як вони пройшли цю точку взаємодії, я вже тут розумію, до чого йдеться. Мені потрібно на рисунку позначити всі імпульси. Якщо в мене є тіло оце масою М1, значить мені потрібно імпульс зробити М1V1, і це векторна величина. Якщо в мене є тіло масою дельта М, то мені потрібно імпульс дельта М1 V1, бо швидкості в них спочатку такі самі. Тепер, якщо я говорю от про це тіло, то в мене є імпульс човна М2V2. Ні, тут штриха немає, перепрошую. Отак. Отак. І в мене є імпульс. Він менший, бо маса менша. Дельта М2В2. Це двієчка. І це двієчка. Оце те, що в мене з імпульсами до обміну. Відбувся обмін в певний момент. Що відбувається після обміну?
Після обміну перший човен продовжить рухатися, він, правда, буде тепер тут, продовжить рухатись вправо. Однак я вирішив позначити його швидкість V', тому його імпульс тепер буде M1 V1'. В цьому човні опиниться вантаж дельта М2, і він рухатиметься разом з ним. Дельта М2 V1'. Вони рухаються з одною швидкістю знову. Другий човен тепер буде в мене зліва і рухатиметься вліво. Імпульс його буде М2 V2'. В цьому човні опиниться перший вантаж, і він теж рухатиметься з ним разом вліво. Дельта М1, В1, ні, не 1, а тепер вже 2 штрих. Ну що ж, ніби модель у мене побудована, на цій діаграмці щось вже починає вимальовуватися. Я збираюся її використати для того, аби правильно написати, тепер правильно застосувати закон збереження імпульсу. Для того, щоб його застосувати, мене не особливо цікавить, що там відбувається в момент зіткнення. Мені тільки важливо, аби не діяли зовнішні сили, і ніби ця умова в мене виконується. І також важливо написати повну величину, суму всіх імпульсів до і повну величину суму всіх імпульсів після. Зразу такий дисклеймер, не гарантую, що все вийде добре від самого початку, але давайте щось писати і подивимося, як воно нам піде. До сума всіх імпульсів. Підряд пишемо велику, довгу, красиву суму. М1В. Обіцяв красиво, то треба написати красиво. М1В1. Знак проекції додатній, плюс дельта М1В1, теж знак проекції додатній. Напрямок векторів співпадає з напрямком осі. Далі в мене будуть два вектори з від'ємним знаком проекції, бо їхній напрямок протилежний. Мінус М2В2 мінус дельта М2В2. Це повний імпульс до взаємодії. Дорівнює. Тепер треба написати повний імпульс після взаємодії. Ну і я продовжуватиму з першого. Він в мене тепер має величину М1В1 штрих. А далі, напевно, мені треба написати ось цей. Плюс дельта М2В1 штрих. А тепер від'ємні. Мінус М2В1 штрих мінус Дельта М1 В2 штрих. Так, я, напевно, зробив не дуже добре. Починати, напевно, треба було все-таки із М1 В1 векторної форми дельта М1 В1. Давайте для повноти плюс. Я виправлюся, зроблю крок назад і напишу у векторній формі цей закон, аби, якщо виникне питання, можна було порівняти векторну форму з скалярною і зрозуміти, звідки взялися знаки. Направду, не варто перестрибувати через кроки отак зразу. Варто записувати закони у векторній формі і лише потім їх проєктувати. Добре, тобто ми в загальній формі записали, в векторній формі маємо, взяли компоненту на вісь іксів, спроектували і маємо скалярне рівняння. Тепер виникає питання, чи це скалярне рівняння нас наблизило до розв'язку задачі. Нас цікавлять швидкості V1' і V2'. Я бачу їх тільки ось тут і ось тут. І я бачу, що в мене є одне рівняння, в якому є дві невідомі. Тут, до речі, ще й помилка, тут мало би бути 2. Тут мало би бути V1', V2, V2, V2. І тут мало би бути V2. Одне рівняння і дві невідомі. Отже, в такому формулюванні я задачу не розв'яжу. Мені треба трошки подумати ще, вернутися назад, ітераційний процес, вернутися назад і подумати, чи не можу я в своїй великій системі вибрати такі підсистеми, для яких рівняння наблизять мене, будуть мати тільки по одній невідомій змінній на одне рівняння. Або принаймні, що я напишу стільки рівнянь, скільки в мене невідомих змінних. І я починаю тоді дивитися, як веде себе ось цей вантаж, з чим він взаємодіє. Оскільки взаємодія його з човном зрівноважилася в момент зіткнення, він не набуває додаткової швидкості, його не кидають з більшою швидкістю, ніж рухався човен. Його так акуратно передають в другий. То ми можемо вважати, що це от собі спокійно рухався вантаж дельта М1 назустріч човнові М2. Тобто в нас був ось цей імпульс дельта МВ1, був ось цей імпульс М2В2. І це вони провзаємодіяли, і разом потім вийшло ось таке. Тобто я виділяю собі таку зелену підсистему.
І так само я можу виділити собі жовту підсистему. Тобто я можу розглянути перший човен і другий вантаж. В них, відповідно, буде ось такий імпульс човна на початку і ось такий імпульс вантажа. А в кінці вони стануть ось таким разом, така сума імпульсів їм відповідатиме. Так розбивши, я вже роблю собі, що? Я виділяю. Фактично виявляється, що я зможу написати для зеленої підсистеми таке рівняння і для жовтої підсистеми. Не буду переписувати, виділю відповідно в цьому великому рівнянні векторному, а потім виділю в скалярному, а потім запишу окремі рівняння вже тепер готові. Значить, перше рівняння в мене мало би бути таке. Зеленим, так? Дельта М1В1, ось це, плюс М2В2, ось це. Я навіть міг би це спільною, напевно, намалювати. Тобто, оце є те, що взаємодіє. Те, що було до взаємодії, а те, що стало після взаємодії, воно в мене ось тут. І між собою ці величини мали би бути рівні. А також я мав би записати суму імпульсу першого човна і другого вантажу до взаємодії рівною сумі імпульсів цих після взаємодії. І от коли я так роблю, мені вдасться зараз, я ще раз це виділю собі в цих рівняннях, тут вже де в мене знаки проекції стоять правильні. Коли я так роблю, то я можу тепер записати не одне рівняння, а два. Тобто мені потрібно було дві змінних визначити, отже, я шукаю два рівняння. Починаємо із зеленої тої підсистеми. Значить, якщо ми напишемо дельта М1, це ось тут я пишу V1 мінус М2 V2, то це буде рівне в мене мінус М2 V2 штрих мінус дельта М1 V2 штрих. Можемо звідси винести, перш за все, мінус М2 плюс дельта М1. Тепер V2 штрих спільний у нас множник тут і там. Нехай вас не непокоїть цей мінус. Справа в тому, що імпульс човна більший, ніж імпульс вантажу, тому зліва ми теж маємо від'ємну величину. Ну і якщо трошечки попрацювати, то можна звідси визначити V2 штрих. І абсолютно подібним чином працюємо з цією жовтою підсистемою, для якої можна написати M1V1 Мінус дельта М2В2 дорівнює. Тепер тут М1В1 штрих плюс дельта М2 В1 штрих. Отже, тут можемо винести за дужки М плюс дельта М2 В1 штрих. І звідси виражаємо собі також В1 штрих. І от тепер ми цю задачу розв'яжемо. Ви, будь ласка, завершіть тут розрахунки. Очевидно, що можна буде перевірити розмірність, переконатися, що швидкість вимірюється в метрах на секунду, як і мусить. І дивіться, який ми звідси мудрий висновок робимо. По-перше, не завжди ми з першого разу, отак сходу і до кінця, прозоро маємо всю задачу і бачимо, як її завершити. Інколи ми зупиняємося в якомусь місці і починаємо її крутити, переглядати, шукати інші нові рівняння, якісь шляхи розв'язку. По-друге, якщо в нас є векторні величини, то дуже важливо звернути увагу на те, в яке скалярне рівняння ми ці векторні величини потім, ну, як ми векторне рівняння перетворимо в скалярне, як ми будемо проєктувати. Бо якби ми де-небудь тут неправильний поставили знак, зрозуміло, що в нас би і повний розв'язок був невірний від цього. Ну і по-третє, ми використовуємо модель. Дивіться, ми купу спрощень різноманітних зробили. Перш за все, знехтували тертям, бо якщо там не працював мотор чи працював мотор, на це теж треба було б звертати увагу, чи швидкість зберігається, чи швидкість змінюється. Ми знехтували також можливою зміною швидкості, ну, якщо штовхнули, там, кинули, розігнали цей тягар під час передачі, то він мусив взаємодіяти в момент передачі з човном М1, і ми би вже так розбити на дві підсистеми не мали права, нам би треба було тягнути ціле рівняння. Ну і зрозуміло, що якщо ми записали два таких рівняння, ми їх додамо, то ми назад отримаємо то рівняння, ще поки що не промарковане, не кольорове. Так що з математичної точки зору тут все добре, але от в якому порядку ми вибираємо підсистеми, сильно впливає нам на фінальний результат. Добре, довго балакали, я сподіваюся, що всі встигли зрозуміти, як цю задачу можна.